Витрачати гроші розумно настільки ж складно, як і заробляти їх. Білл Гейтс – американський бізнесмен, інвестор, письменник, філантроп, засновник корпорації Майкрософт, співголова фонду Білла і Мелінди Гейтсів. Коли вам на думку спала хороша ідея, дійте негайно. Бізнес – відмінна гра, постійне змагання і мінімум правил. А рахунок у цій грі ведеться в грошах. Ваша школа, можливо, і покінчила з поділом на лідерів та невдах, але життя – ні. Своїми успіхами в бізнесі я зобов'язаний насамперед здатності зосередитися на перспективних цілях, не піддаючись спокусі вирішувати нагальні завдання. Життя несправедливе. Звикніть до цього. Ваші найнещасніші клієнти – це ваше найголовніше джерело для вивчення. Добре святкувати свій успіх, але важливим є вміння виносити уроки зі своїх провалів. У майбутньому на ринку залишиться два види компаній – ті, хто в інтернеті, і ті, хто вийшов із бізнесу. Ви вважаєте, що вчитель занадто вимогливий? Зачекайте, коли станете начальником ви. Світу начхати на твоє самовідчуття і самоповагу. Світ очікує від тебе якихось досягнень, перш ніж взяти до уваги твої почуття власної гідності. У інтелектуальної власності термін придатності – банана.
У моїх дітей, звісно, буде комп'ютер, але насамперед вони отримають книги. Ми пояснюємо людям, що якщо ніхто не сміявся хоча б над однією із їхніх ідей, можливо, вони недостатньо творчо підходять до роботи. Не порівнюйте себе ні з ким у цьому світі. Якщо ви це робите, ви ображаєте себе. Успіх – поганий вчитель. Він змушує розумних людей думати, що вони не можуть програти. Штучний інтелект, енергетика, біотехнології – це перспективні сфери, де ви можете багато зробити. Це те, чим я зайнявся б, якби починав сьогодні. Якщо міркувати в термінах використання часу, релігія не дуже ефективна. Є купа речей, які я можу зробити зранку в неділю. Ми завжди переоцінюємо зміни, які відбудуться протягом найближчих двох років, і недооцінюємо зміни наступних десяти років. Якщо ти народився бідним, це не твоя провина. Але якщо ти помреш бідним, це твоя вина. Життя стає набагато веселішим, якщо підходити до всіх його викликів творчо. Перш ніж вирушати рятувати ліси Амазонії від знищення жорстокими поколіннями твоїх предків, спробуй хоча б навести лад у своїй кімнаті.